Привіт, друзяки! Багатьох з вас зацікавив цей будиночок, який у мене на задньому плані. Багато хто там і пишуть, і навіть телефонують, щоб я розказав трішечки і зробив рум-тур. Я вже робив огляд на цей будиночок десь там в Тіктоці, в принципі, можна там подивитися. Ну, зроблю і для вас тут, може, трошки більше часу виділю на це. Що це за будиночок? Це будинок сіп-панельна технологія, тобто сіп-панелі. Будувала нам компанія будівельна Сібуд з Білої Церкви. Дуже класно, я задоволений нею, дуже швидко, якісно. За 9 днів вони побудували. Ну як 9? Взагалі 8 днів, один день дощ був. Побудували 8 днів і поїхали. Коротше, але вони тільки робили каркас. Зараз розкажу, обійду і розкажу вам. Але тим, поки йдемо, розкажу вам трошечки історію всю, предісторію. Коротше, оце тут була маленький огородик, тут над дорогою був, тут була целіна, кущі, хащі, тут он великий ліс, дуже великий, гарний ліс. І оце все були хащі. Тут колись я поставив пасіку, зробив самозахват, оце все випиляв, вирізав, закультивував, зробив захват, поставив пасіку. А потім зрозумів, що не годиться це все діло, і оформив цю землю законно під забудову. Ну, якось будуватися не думав, просто оформив землю. А жили ми в цьому дворі. У 2013 році я купив оцей двір під пасіку, тут ні забора не було, хащі теж, все це окультурив. І ми весь час знаходилися, жили в оцих сараях. Все це валиться, миші бігають по головам, умов ніяких нема, ні туалета, ні. Ну, все це я робив, але тим не менш, ні душа, душ був літній, а ви знаєте, рання весна або там ночі холодні, не дуже то і покупаєшся. Я то ладно, а дружина з дітьми знаходиться тут, їм уже це некомфортно. Тому у нас було довго, ми думали, довго ми мучились, вирішили щось будувати. Довго думали, можливо, що переїхати кудись в інше місце, купити хатину, бо будуватися зараз, ну, відверто, воно дорого і воно не вартує. Я розумів, що це буде крок в одну сторону. Я ніколи не продам цей будинок за ці гроші, які я сюди вложив. Але тим не менш, довго ми думали і прийняли рішення будувати будинок, щоб створити собі комфортні умови. На що нам комфортні умови? Для того, щоб гарно працювати і гарно відпочивати. Бо з весни до осені я знаходжуся на пасіці, тобто ось тут. Бо це наша робота, це наш бізнес, це наш відпочинок. І 7 місяців на рік я знаходжуся тут, більше, ніж в квартирі. До речі, живемо ми в квартирі, в місті живемо в квартирі. І от я ранньою весною приїжджаю сюди, а дружина вже приїжджає до мене в червні, коли починаються канікули, і в вересні їде, бо в школу. Ну, а я тут ще працюю. Коротше, викорчували ми отут кущі оці, бачите, провів я електрику три фази, ось закопав її.
Замовили будиночок, фірма Сібуд приїхала, побудувала і поїхала. Побудувала нам тільки каркас, все, що я робив, наружні, внутрішні роботи, це все робив сам. Не було ні вікон, ні дверей, нічого. Тільки, ну, підлога, стіни і дах. Ну, правда, дах був вкритий металом. Все це ми робили самі. Пробурили ми скважину, оце в нас скважина, тут гойдалочку я поставив. Ну і це все вже робили. Металом обшивали, це в нас все металопрофіль. Купляв не дешевий, щоб воно не погнило. Коротше, посадили ми тут троянди, спіреї, берізки, ялівці, туйки. Побудував я альтанку для відпочинку. Тут ми відпочиваємо. Ззаду там посадив я садочок, персики, черешні різні, білі, жовті, абрикос, ну і так далі. Ожину посадили, спіреї різні, кажу, спіреї, самшити. Тут в мене мангальна зона. Хочу побудувати, ну поки так, не доходять руки, бо багато роботи. Ну і ось так виглядає сам будиночок ззаду. Ззаду, якщо дивитися, ось так він виглядає. Будиночок на сваях, стіни, підлога 200 мм, утеплювач, стіни 160 і дах 200. Так, каналізація, лівньовку, це я все сам робив. Поставив в цьому році тепловий насос до мінус 25 градусів, щоб якщо дружина вигоне, щоб було де мені тусити. Ну, або день народження провести, або взимку тут побути, там день-два. І, коротше, якось так. Отут у нас, що у нас тут? Гамачок під будиночком. І ми на гамачку так лежимо і дивимося за цим всім ділом, за пасікою. Так, тут у нас тераса. Терасу я робив сам, була тільки підготовка під терасу, але я вирішив зекономити, бо, ну, фірма бере трошечки більше. Спочатку думав, що тераса буде відкрита, а потім плани змінилися, побудували ці перила, я побудував. Зекономив я на терасній дошці, у мене була для вуликів дошка, я її використав, зробив оці сходи і постелив сам оці всі для вуликів дошку та й все. Що в нас тут? Тут я зробив диванчик такий буквою П, пуфіки замовили. Диванчик він нам взагалі букви Г, ну це як столик, його можна двигати, використовувати як столик. Я зробив, щоб можна двигати. В принципі, оце так. Тут ми п'ємо каву з дружиною або з гостями. Отак сидимо, п'ємо каву і дивимося за бджілками. Ну, це все таке. Давайте я вам вже ж все-таки румтур тепер покажу. Виглядає наш вхід ось так. Панорама, скло. Дуже класно зсередини, мені подобається, все видно. Тут у нас наш знак FABRO.
Пішліть, покажу вам рум-тур. Це я вибирав, шукав такі фонарі, підсвітку. Так як будинок під лісом, москітка досить гарно працює. Коротше, ну і заходимо. Дивіться, треба було спочатку на вході сказати. Сам будиночок з терасою, з оцим всім по контуру. Розміри його 8,20 на 6 метрів. Сама тераса, розмір її 2,20. Поняли? А теплий контур будинка 6 на 6, тобто 36 квадратних метрів сам будинок. Це будинок пасічника або пасічний будинок. Ми тут його робили не для постійного проживання, тому робили, щоб було просто комфортно, щоб було де відпочити. Це в нас тут, я не готувався, це ліжко-диван, зараз це як диван. Він розкладається так у нас буквою Г аж до кута, і тут більше місця. Тобто якось так. Тут у нас кондиціонер, тут телевізор, Wi-Fi я провів. Тут у нас столик фірми Бжоліс нам подарували. Тут у нас кабінет робочий, ноутбуки, там Ельдар дивиться на ноутбуці. Ну, а тут у нас, що у нас? Тут у нас кухня-студія, типа. Тут ми їмо, тут ми готовимо каву, їжу дружина готує, відеонагляд, три фази. В принципі, оце якось так. Все це я робив внутрянку сам, вагонку замовляв, це все вагонка. Це стіна у нас з ламінату така, ламінат був, тому просто використали, бо він у нас був. Маємо кімнату для відпочинку з хлопців. Тут хлопці у нас живуть в цій кімнаті. Дивани розкладаються, якщо гості приїжджають, дуже багато місця. Ну, в принципі, тут нема нічого такого, просто шкаф, де зберігати речі і де хлопцям поспати, одному і другому. В принципі, оце так. Колись стояла керамічна панель, обігрівала будинок, справлялася, наскільки будинок енергоефективний, що справлялася навіть керамічна панель. Але тепер є кондиціонер, він і гріє, і холодить досить класно. Потолок сам, стеля висока, класно дихати. Тут, ну, дуже комфортно знаходитись. Ну і ванна кімната. Ванна кімната. Да, тут не так, що просторо, трошки тіснувато, але нам чотирьом вистачає. Нам головне, де є умитися, де попрати, де сходити в туалет, де покупатися, бойлер, тепла, холодна, гаряча вода. Ну, в принципі, оце якось так. Привіт. Коротше, нам потрібно що для щасливого життя і гарної роботи? Щоб було де помитися, попрати, сходити в туалет, приготувати їжу, поїсти і поспати. В принципі, ми довго думали, підбирали собі планування і вирішили, що от зробимо так. Нам треба тут провести дружині і дітям Літо, ну, мені трошки довше, тому нам цього вистачає. В принципі, оце такий будинок. Сіп-панельний, досить зимою тепло в ньому, літом прохолодно, якщо закрити двері і нахолодити, тримає він як термос. Дуже комфортно тут знаходитись. Коротше, це якось так. Гості приїжджають, їм подобається, задоволені. Нам самим дуже подобається. Ми оце тут відпочиваємо, наблюдаємо за бджілками, сідаємо на цей диванчик і дивимося за бджілками. Або робимо з дружиною дітей на ньому. <laughs> Це я жартую. Коротше, це такі справи. Самим будинком ми дуже задоволені. Багато роботи ми зробили тут самі, бо це ж вікон, нічого не було. Але я вам скажу, так, це дорого для села, в якому, ну, для такого села, де до пасіки нема асфальту навіть. І то це дуже дорого. За ці гроші ми могли купити тут не одну хату, до прикладу, вже готово, навіть з газом, з водою і з електрикою. Але нам тут подобається, тут затишно, тут комфортно, тут тихо, спокійно. І ми тут бджілкам, саме головне, тут бджілкам досить класно. Тут є повен ліс липи, тут є акація, тут є чорноклен. Так, небагато цієї акації, ну, чорноклен, липа тут є, тут є поля, яри, і для пасіки тут прям гарне місце. Тому я розумію, що це дорого і невигідно було для пасіки будувати, але тим не менш ми начебто з дружиною не жалкуємо на сьогоднішній день. Ну а там поживемо, побачимо. Оце такий румтур, якщо щось ще там, я не знаю. Фірма Сібуд, задоволений. Є деякі мінуси цього будинка, ну я можу зараз його назвати. Це всього два мінуси, яких я бачу. Самий великий мінус в цьому будинку — це звукоізоляція. Коли йде дощ, чути, як дощ капотить. Якби я сьогодні робив заново цю, до прикладу, дах, я б уже крив би її ондуліном чи єврочерепицею цією бітумною, я б желізом би не крив би, бо чути, як дзвенить дощ по даху. В принципі, це один із основних мінусів. Енергоефективність дуже класна. І що б я ще, можливо, замінив, якщо комусь цікаво, сваї у нас тут, по-моєму, 76 стоять. Їх або треба трошки нижче було припускати до землі, або то більші сваї, там 90 чи які там є, не знаю. Чому? Коли в нас, до прикладу, пральна машинка отжимає на 1100 обертів, то будинок аж відчувається якісь такі, знаєте, ідуть вібрації. А так дуже задоволений. Теплий, прохолодний, ну, комфортний для роботи, для пасічного будиночку отакий. Але дорого. Коротше, це так. Дякую за увагу, дякую за лайк. Якщо щось цікавить, пишіть, знімемо ще вам відос. Всім пока.